Вже в найближчі дні центри комплектування, такі собі Т Ц К, будуть відбирати у громадян автомобілі та іншу техніку. Чому Т Ц К винесли такі накази і що це насправді, як реагувати і як захистити свої права? Адже усі тепер зобов'язані протягом десяти днів з'явитися в центри комплектування разом із своїми автомобілями. Отож бо мобілізація автотранспорту в Україні. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор. Ми говоримо про головне та дуже важливе. Сьогодні чудова погода, але не дуже такі чудові новини, які ми з вами маємо розібрати і встановити, як діяти в тому чи іншому випадку. Бо не знаючи такої важливої інформації, про яку ми сьогодні будемо говорити, ви ризикуєте втратити також і своє майно. Ми вже вкотре наголошуємо, що знаходимось на межі виживання, і розповідати вам про такі важливі речі більше не буде кому. Отож, бо, друзі, якщо ви хочете, щоб ми й далі працювали, підтримайте нас фінансово за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, це важливо. Як бачите, нас дивляться майже п'ять мільйонів людей за місяць. При цьому підключених спонсорів канала всього лишень двадцять п'ять людей. І менше десяти людей роблять свої внески як благодійні. Тому вам нічого не залишається, як дивитись єдиний марафон, де все чудово. Але коли будуть проблеми, ви навіть не будете знати, як реагувати на них та як захистити свої права. Якось, наприклад, сьогодні. Адже на марафоні вам про це не розкажуть. На марафоні все добре, тому що завдання влади – це щоб було тихенько і спокійно. А ті люди, у яких проблеми, нічого, почекають. Тому вибір за вами: або дивитись марафон, або підтримувати незалежні ЗМІ. Також не забувайте поширювати це відео де тільки можна, обов'язково в своїх соціальних мережах, щоб люди знали правду. Бо не виключено, що вже завтра громадяни України можуть зіштовхнутися з цією проблемою, про яку ми сьогодні вам розкажемо. А в кінці відео ми розповімо, як уникнути цієї практики центрів комплектування та захистити своє майно. На жаль, люди правди не люблять, не хочуть підтримувати незалежні ЗМІ. Будемо дивитися тепер тільки наш єдиний марафон влади. Так ось територіальні центри комплектування винесли свої внутрішні накази і зобов'язали усіх громадян протягом десяти днів з'явитися в Т Ц К разом із автомобілями та іншою технікою. По вказаному питанню розповідали декілька юристів, в тому числі і в YouTube. Але те, що вони розповідають, взагалі не в'яжеться з законами та Конституцією України. Тому сьогодні розповімо вам так, як є. Вкотре нагадуємо ієрархію законодавства України. Перша і сама головна – це Конституція України.
Далі закони України, тільки потім підзаконні акти. Підзаконні акти – це акти, які зареєстровані в Міністерстві юстиції України. Якщо підзаконний акт не зареєстрований в Мін'юсті, підзаконним актом він не являється. Це всього лише буде локальний акт певного відомства. І далі йдуть локальні акти. Локальні акти – це виключно акти, які поширюються на працівників того підприємства або юридичної особи, яка його видала. Так ось, накази Т Ц К про явку у територіальний центр комплектування з автомобілями та іншим автотранспортом не є навіть підзаконним актом. Він поширюється виключно на його працівників. Тобто, якщо в Т Ц К є певні працівники, в яких є автотранспорт, то вказаний наказ можуть виконувати виключно вони. Чуєте? Виключно вони. Т Ц К не може видавати будь-яких наказів, які є обов'язкові до виконання на певній території або певними особами за межами їх юридичної діяльності. Тобто, ви зрозуміли, якщо Т Ц К зареєстровано, до речі, ми розповідали, що, наприклад, в Вінниці Т Ц К немає, воно взагалі не зареєстровано, а отже ніякі накази видавати не може. То й в разі реєстрації Т Ц К може видавати виключно той наказ, який є обов'язковим до виконання тільки його працівниками, а не іншими людьми. Але про це юристи чомусь вам не розповідають. Зрозуміло чому. Отже, висновок, чи повинні ви протягом десяти днів з'являтися в центр комплектування та віддавати свій автомобіль або інший автотранспорт? Ні, не повинні.
У Львові люди побили працівника військкомату, який хотів вручити повістку призовнику.
Також наголошуємо, що автотранспорт або будь-яке інше майно в Україні може бути вилучено для суспільних або військових потреб виключно по рішенню суду. А тепер що робити, якщо все-таки вас будуть зобов'язувати або якимось чином впливати на вас, аби ви віддали своє майно? Одразу викликаєте поліцію та заявляєте про грабіж. Грабіж – це відкрите викрадення чужого майна. Тобто крадіжка – це таємне викрадення. Нагадуємо, що крадіжки у військовий стан немає, є мародерство, а грабіж – це ще серйозніша стаття, це викрадення публічне, тобто коли це бачать інші люди. І обов'язково знімаєте усе це на відеокамеру.
Після такого знущання Віталія вже не витримала і написала емоційний пост у соцмережі. Наступного дня їй зателефонували з МОЗу. Можете забирати посвідчення вашого чоловіка, йому і їхати не треба. Диво та й годі.
Навіть якщо такі незаконні дії і стануть можливими, то в майбутньому відео, яке ви знімете, та ваш виклик в поліцію буде законною підставою та доказом звернутися до суду.
Працівники Т Ц К, досить кошмарити людей, немає у вас таких повноважень. Пам'ятайте, Україна – це вільна, конституційна та правова держава. Тому все в межах чинного законодавства. Слава Україні!